Хоча, скажу відверто, я поділився з президентом Трампом нашим баченням вже. Але деякі такі речі, напевно, не для телефонної розмови, тому ми зустрінемося з ним. А друге, яким чином фінансувати? Ви абсолютно праві, у нас є поки що саме ці три, вони непогані варіанти. Один з варіантів – це натівська програма PURL. Через неї ми працюємо, працює НАТО, вона НАТО закуповує за свої гроші у Америки зброю різного характеру і потім передають нам те, що ми потребуємо, передають. Напевно, НАТО може закуповувати ще якусь додаткову зброю для себе, так, але я думаю, що ми точно можемо використовувати цей інструмент. Друга – це історія з окремо просто напряму. Ми можемо через мегаділ, це велика історія, до неї ще треба дійти. Хоча деякі речі, які в мегаділ є, ми, в принципі, піднімаємо відповідне питання. І які ще? Так, заморожені активи – це, ну, гарний варіант точно.
Але через заморожені.
Але там же, там же там треба ще все вирішити. Поки що, в принципі, більшість лідерів позитивно дивляться на цей механізм, але це, якщо буде, це спочатку політичне рішення, ви знаєте, як в політиці, це буває спочатку політичне рішення, а потім вже завантаження всіх інших механізмів. Тут треба вирішувати трішки, на мій погляд, можна вирішувати трішки швидше.